Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо шоколадну ковбаску. Десерт родом із дитинства, відомий усім без виключення. Нам готували його мами та бабусі. Це неймовірно смачно, додавати можна будь-які інгредієнти. А нам знадобиться пісочне печиво, молоко, вершкове масло, трохи какао, цукор та одне куряче яйце. Готувати дуже просто, тож почнемо. Друзі, ковбаска готова, вона неймовірно смачна. Можна робити експеримент та додавати будь-які інгредієнти, наприклад, чорнослив, курагу, цукати або трошки коньячку. Також улюблені горішки. Загалом поле для експериментів безмежне, тому пробуйте, готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі у наступних відео. Па-па!